дванадцятого липня стартував тренінг, у якому взяли участь батьки прийомних дітей з Полонного, Шепетівки, Нетішина, Білогірського та Теофіпільського районів. Такі заходи проводяться раз на два роки. Програма передбачає вісімдесятигодинне проведення та домашнє завдання. Тут учасники можуть поділитись досвідом та обговорити нестандартні ситуації, що виникають під час виховання малечі. Зазвичай дитині, яка лише прийшла у нову сім'ю, важко адаптуватись. Крім того, поведінка таких дітей часто є непередбачуваною.
Ми піднімаємо тему виховання і проблемної поведінки. У багатьох стоїть питання уже підліткової поведінки та перехід, ну, такого перехідного віку дітей. Тому е, така тема є достатньо актуальною для них. Звичайно, ми будемо давати самі відповіді на запитання, але і ще тренінговий формат передбачає е, те, що батьки можуть отримати відповіді на свої запитання між самими в своєму кругу. Тому що, напевно, що ніхто не дасть кращої відповіді, чим той, хто вже прожив ту чи іншу проблему.
Загалом у Хмельницькій області створено дев'яносто одну прийомну родину та сімнадцять дитячих будинків сімейного типу. Посадовці кажуть, що кількість тих, хто хоче допомогти знедоленим дітям, у нашому краї зростає.
Статистика, яку ми подавали на перше січня, у нас було вісімдесят п'ять прийомних сімей, п'ятнадцять будинків сімейного типу, тобто за це півріччя ми бачимо, що вже така кількість зросла. Звичайно, і це дуже приємно, адже відповідно до соціальних ініціатив президента України ми працюємо на те, щоб подолати таке явище, як соціальне сирітство. Адже дитина має мати маму, батька, родину.
Петро Варфоломійович із Ізяслава разом з дружиною виховують дев'ятеро дітей, двох усиновлених та семеро прийомних. Своїх дітей вони не мали, тому вирішили підіймати на ноги чужих. Разом з дітьми вони утримують велике господарство, з нього й живуть. Кажуть, що й держава допомагає, але в основному лише на папері.
Платиться їм пенсії ті чи як, ну, допомога ця державна на дітей.
А от, наприклад, про житло. Це ви самі маєте думку, чи все-таки держава піклується?
Житло ми самі займаємося. Ні, держава як підловиться, вони, вроді би в законі там написано, що держава повинна надавати їм квартири, але ми їм купляємо самі.
Наталія Мельник каже, що поряд з порядними є й такі, для кого дитяче горе та сльози – це лише спосіб заробляння грошей. Перше, що вони запитують у соціальних служб, скільки отримують за таку справу. Тому для зменшення таких випадків перед прийомом чи усиновленням потенційних батьків перевіряють відповідні служби.
Йде достатньо такий прискіпливий відбір. Адже для того, щоб сім'я могла створитися як прийомна сім'я чи дитячий будинок сімейного типу, батьки збирають певний пакет документів, в якому один, одним з документів є довідка про доходи, там, де батьки мають показати, що вони спроможні утримувати себе і свою сім'ю, і вони не будуть якби зазіхати на сирітські кошти.
І хоча статистика показує, що людей, які хочуть стати батьками для таких дітей, збільшилось, кількість тих, хто позбавлений батьківської любові та родинного затишку, зменшується. Посадовців це тішить, адже у цьому вони вбачають і свою заслугу.